Всім доброго вечора. Неочікуване підключення. Я сьогодні не збиралася знімати, але життя заставило. Я щось зовсім забула за відключення світла. Вилетіло з голови. У шість годин десь без п'яти пішла на кухню готувати їсти. І тут бац, опа, на тобі. Давай я шукати. Я обично у групах у нас пишуть графіки відключень. І я зразу собі ту фотографію сканірую за собі <laughs> у телефон, щоб знати графік. Залажу в телефон, так, єсть. Є на сьогоднішній день з шести вечора до восьми вечора. Як я навіть не дивилась, навіть не глянула. Ну що ж, сижу під своєю лампою. Коти мої, а старший побіг, малий десь тут. Ні, всі побігли. Спочатку один, потім другий. Поїли, побігли. Що хочу показати по в'язанню. Дивіться, як я продвинулась. Уже підходжу, підходжу ось до кінця мотка, вже червоний колір у мене тут вовсю. Ну, якось не знаю, сюди червоне втулили, отак усе морське-морське, таке голубо, голубонебесне, і тут червоне, і під кінець оцей чорний, ну, ну що ж, в'яжу отаке червоне. Оце у мене пройма. І тут кожні, кожні десять рядків я додаю петлю. Ну, щоб воно туди на пузо, на стегна розширялося потрошку, щоб не було прямо. І тепер оце, що я надумала, оце ж якщо я буду це все в'язати, так як воно задумано дизайнерами цієї нитки, то червоне у мене скоро закінчиться і буде вже вплетення тут одної, воно так додається, спочатку одна чорна нитка, потім ось, бачите, як тут ось до синього додавалось. Спочатку одна червона ниточка, їх три, нагадаю, їх три. Потім дві, ось, дві червоні, одна синя, а потім уже йде три червоні. І так само буде вплітатися чорний колір по одній. Якось я так подивилась, тут ось, бачите, від пройми всього тут сантиметрів двадцять п'ять. Саме оця чорна полоса буде у мене десь на уровні пупа. Ну, при, при, приблизно це. А потім, а потім це буде коротко, тому що воно там закінчиться. І у мене ось я знайшла, у мене є хлопок ось такий. Оце серединка, це хлопок з акрилом, а то два хлопки. М-м. Ну, ви зрозуміли, бавовна.
Бавовна. Хоча оце, отут бамбук. Бамбук і щось синтетичне. І вона така пливка, я не знаю, ну, збираюся дов'язувати бавовною. І це у мене тепер такі, таке питання. Оце чорне я залишу на самий кінець, ну, на, на край виробу. На край виробу і на рукавах. На рукавах зроблю ось з оцього хлопку чуть-чуть. І чорного, може, залишу. Ну, ось сюди, це по-любому сюди, оця буде ниточка на рукава. Це навіть тут думати нічого. Тепер оце сюди. Оце ще такі у мене є, він ось такий кирпичний. Яскраво кирпичний, як і ржавий. Може, його сюди за червоним пустить? Вони, бачите, так схожі, і перехід не буде такий різкий якось із синім. Оце у мене таке питання до вас буде. Я тут буду, буду морочитися. Я мороки люблю. Оце я зараз покажу, на які, на які муки я себе підписую, причому добровільно. Я такі, <laughs> кажу ж, мороки люблю. Ось, як, як піде оця одна чорна ниточка, я її забираю. І це ж, представляєте, да? Її весь час буду в клубочок змотувати, десь поруч ложити, а прив'язувати буду ось хоч оцю, а хоч оце голубу. От як ви думаєте, хто це подивиться це відео? Швиденько мені відповідайте, <laughs> негайно, негайно мені відповідайте, бо я можу, поки ви там відео дивитеся, оце можу дов'язати і втулити от те, що я захочу, чи а може неправильно. Оце мені далі пров'язувати, а потім оце і чорне. Чи ось тільки голубе, так, тихо, тихо. Голубе. По одній під, підщеплювати, і буде воно якся в общій масі таке все голубе, а потім чорне на, на кінець, від цього чорного. А може я ще подивлюся, може це чорне взагалі не буду втулювати сюди. Якось воно сюди не вписується, воно таке, таке все якесь яскраві такі кольори, і те чорняве сюди якось аж, аж ніяк. Ну, оце в мене таке питаннячко. Негайно мені дайте відповідь, голубе робить, чи такі робить оце. Ну, так, по одній, по одній, щоб червоне було, потім оце кирпичне, а потім піде те голубе. І на цьому буде кінець фільму.
Оце таке діло. Ну, оте, оце ще такий колір є. Він такий красивий. Ну він сюди якось, якось не йде. Чи йде? Це треба було не впетелювати сюди оцей червоний, а впетелювати <laughs> якісь оці два. І в мене б цих бобінок вистачило б. І був би він у мене такий оцей. Футболочка така в голубих бірюзових тонах. М'ятний такий от. Оце така трава, молода-молода трава. Оце таке, як ментол, якийсь типу ментол м'ята. Синє. Ну, якось ця червона, оце таке тут. Щось незрозуміле. Я це далі роби, роби червоне, потім, потім голубе, і воно у завершеному вигляді буде як на пузі пояс якийсь червоний, якщо пустить за їм голубе. А якщо пустить оце кирпичне, то це не буде як пояс, буде як, як далі полотно таке пішло, таких гарячих кольорів. Прямо не знаю. Якщо хто побачить, що, що напишете, що скажете. Я там у минулому відео казала, що можна купити бобінку таку кольорову, щоб закінчувалась там на чорний колір чи що, щоб далі дов'язати. Я подивилась на сайті, пошукала. І, ви знаєте, багато сайтів, які продають такі бобінки по дві. Ну, нащо мені дві? І да, навіть якщо одну, ну якось дорого воно виходить. Якщо такі дві бобінки, десь триста п'ятдесят гривень, то одна це сто сімдесят, да? А потім пересилка. Хм. Нащо воно мені треба? Порилася в своїх закромах. І ось оце і понаходила, оце тепер і думаю. У мене якось в цьому році така політика, що не хочеться купляти нічого нового. От якось багато в мене різної пряжі, треба вив'язувати усякі ось запаси. Тому що, ну, чого воно, чому воно лежить оце? Оце я не знаю, цим бобінкам уже років і років, років п'ять. Що вони чекають? Одна, до речі, я откинула там такий синій колір, бо треба було його показати.
Вона чи струхла, чи вона така прийшла, так вроді я з її в'язала. Коротше, вона рветься. Береш так ниточку одну, ну, одну саму собою вона рветься. Береш дві, теж рветься. Три в кучу рветься. <laughs> Я, я взяла жмуток такий з десяти ниток, він порвався. Я ту бобінку <laughs> кудись мекнула, викинула. Отак і зберігай їх. От, будь ласка. Так що не купила нового, гроші зажала. Буду це тут щось робити. Так, всім пока. Доброго тихого вечора. А я в'яжу.